З метою попередження виникнення пожеж у житловому секторі подільські рятувальники на постійній основі проводять профілактичні рейди по місту. Так днями спеціалісти Д С Н С вчергове нагадали місцевим жителям про важливість дотримання правил безпеки в побуті. Під час рейду рятувальники пояснили громадянам, як правильно користуватися електроприладами, пічним опаленням та іншими побутовими засобами, що можуть стати потенційними джерелами пожежі. Також зауважили на тому, аби вони слідкували за справністю печей, використовували лише сертифіковані електроприлади, дотримувались правил експлуатації альтернативних джерел електроенергії тощо.
Ми продовжуємо людям нагадувати основні правила безпеки під час осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду, адже цей період складний саме тим, що дуже багато виникає пожеж саме в житловому секторі. Це як і в квартирах, так і в приватних будинках, тому ми нагадували правила безпечного використання пічного опалення, правила використання електрообігрівальних приладів та загалом електричних приладів. Та також вже зовсім скоро розпочнуться різдвяні та новорічні свята, і ми нагадували правила безпеки саме в цей період, аби Різдво та Новий рік принесли лише гарні враження, позитивні емоції і аби під час свят не виникало ніяких надзвичайних подій.
Такі заходи мають на меті не лише попередити виникнення надзвичайних ситуацій, а й зберегти життя та здоров'я людей, запобігаючи загрозам для їхніх домівок. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.